Маю сина чотири роки, десь рік-півтора працювала самостійно з проблемою щодо випорожнень, випорожнень на унітаз або на горщик. Самостійна робота полягала з книжками, читання, якісь мотиваційні власні спонукання дитини до цього процесу, але все робили так невимушено, намагалися робити поступово, не тиснути на дитину, але, на жаль, нічого не допомагало. Потім я знайшла Світлану в інстаграмі і звернулася до неї по консультацію. За одну консультацію проведену, яка тривала, мабуть, годинку або півтори, Світлана вислухала мене детально, надала всі рекомендації щодо дитини, а також додаткові рекомендації щодо мами. Головне, що дала схему або програму, методику, по якій необхідно працювати з дитиною, і я почала працювати безпосередньо по цій методиці. В принципі, за місяць-півтора ми досягли бажаного результату, були невеличкі відкати, але ми пропрацювали ці відкати, і тепер дитина повноцінно ходить самостійно на унітаз.